Доброго дня, тож вітаю. Сьогоднішній тест наш буде про PEP-систему на Jura і систему предзмачування, яка в принципі є аналогом цієї системи на Нівона Мелітта. Загалом предзмачування — це трохи не те. Це коли ви в каву перед заварюванням додаєте невелику кількість води, яка там цю таблетку вам зволожує, після чого йде готування, це дозволяє рівномірніше пройти воді скрізь таблетку. То ці системи і на Jura, і на Нівоні, вони трохи про інше. Вони про затримку подачі води, знижений тиск. Дивіться, в принципі, кава найкраще розкривається, дорога арабіка так точно, на тиску не класичному 9 бар, а на цих машинах це навіть не 9 бар, це загалом на всіх автоматах з заводу стоїть десь 10. На Делонгі, мені здається, 11. От. А ці машини знижують цей тиск цією системою, тим самим проварюючи каву на більш низькому тиску, десь на 8 барах, ну, мені здається, щось таке плюс-мінус. А це можна зрозуміти по тому, як іде саме готування, воно йде повільно. Тобто вода під невеликим тиском потрапляє в таблетку і повільно проходить крізь неї. То і швидкість протоку знижується, тим самим краще виварюється мелена кава, і менший тиск дозволяє нам таблетку краще зволожити. Давайте зробимо спочатку на Jura, і я оціню вам смакові якості. Ця кава у мене 80 на 20, мій купаж Бразилія, Індія. Бразилія Моджана і 20% робусти. І там, і там засипаний. Тестуємо. Так, давайте ближче. На Jura ця функція активована по замовчуванню, вона в напої еспресо стоїть з заводу. Тобто натискаємо готування. І налаштування температури максимальні на обох кавомашинах. То наше зрівняння чесне. Так. Пішло готування. От зверніть увагу на звук. Не знаю, буде чутно, не буде, все ж мікрофон. От тут іде такими імпульсами подача. Такі як. От, ну, я думаю, чутно буде. І в результаті ми отримуємо більш цікаве, більш смачне еспресо. Помол на обох кавомашинках налаштований коло максимального, ну, тобто мінімального значення, яке протискають ці кавомашинки. Так, є. Тепер тут Нівоні більше налаштування. Тож на Нівоні в нас, давайте дивитись налаштування. Еспресо будемо дивитись. Арома має 4 значення, ну, 3 значення, давайте так. Dynamic, Constant і Intense. Тобто варіацій більше, так точно. Давайте зараз почнемо з динаміка, подивимося, як на динаміку приготують. Нагадаю, кава та сама. Так.
Об'єм я зараз збільшу. Тут по замовченню стоїть 30. А це такий об'єм, який йшов на цій машині з заводу. Зараз спробую мікрофон ближче піднести до кавоварки, щоб ви звук оцінили. Ну от, заварний блок працює на максимальній закладці, мінімальному помолі. На Нівоні ще помпа схована. Зверніть увагу. Як більш повільно тече струй. Да, звісно, можливо, тут трохи менший помол. От, але, допустимо, ми ганятися за ним не будемо, нам головне, як діє ця система. Ну, от, звісно, видно, що наразі ця Нівона зварила краще. Jura я б, звісно, догнав би ще більш мілкішим цей помол. Ну, ситуація яка? Нівона вже знайшла власника, о, то я не можу, ну як, знайшов то мінімальне значення спробами і помилками. От. А Jura в мене робоча, то тут якось цілі нема витиснути з неї максимально. Хоча спробуємо зробити ще чашечку. Так, Constant тепер пробуємо. І потім спробуємо Intense. В той самий час, як на Мелітах, ці саме налаштування мають два положення на Меліті Барісті: Intense і Стандарт. От, тут є динамік, який ми одразу тестували. От дивіться, як наразі готується. Це Constant. Це звичайне готування. От видно, що і кава тече швидше, і ніяких тут супер забаганок нема. Так, ставимо. Давайте зараз я цю каву смак. Ну, вона слабкуватка. На Jura ми ще переналаштуємо цю каву. Міняємо налаштування на еспресо в Intense і дивимося, що в результаті у нас виходить. І потім швидко пробіжусь по смаку кожної кави, як вона, ну, наразі на цій Нівоні, як ці налаштування предзмачування, так в кавичках ми його називемо, в лапках, от, як вона міняє смак кави. Дивимося. От. От при інтензі взагалі повільно, повільно. От. Трошки починається готування. От, Інтенс повинна максимальний смак з кави витискати нам. Ну, зараз це перевіримо.
Є, так. Нагадаю. Dynamic, Constant, Intense. Так, сів мікрофон, давайте по смакам кави. По міцності в нас вийшло іде Dynamic. Ні, перший Constant, потім Dynamic, потім Intense. Constant по смаку проста, не дуже міцна кава, по смаку більше близька до американо в моєму розумінні. От, потім трохи вище іде Dynamic, в нього вже з'являються круті смаки арабіки, тобто приємна кислинка, яка прикрашає каву. В каві, допустим, після обсмаження стає відчутна гіркота. І оця кислинка арабіки, вона зм'якшує цю гіркоту, і каву вже приємно пить. В цій каві з'являються фруктові відтінки. Я б сказав, що навіть щось таке яблуко-слива. Ну, дуже цікаво, коротше кажучи. І сама потужна, скажімо так, Intense. Вона ще більш нам робить каву більш насиченою. От, і розкриває ці фруктові смаки, кава стає ще ближче до соку, ну, як і повинно бути в дорогій арабіці. А наразі зараз спробую на Jura покращити смак, збільшити її потужність цієї кави, щоб отримати ті самі присмаки. Так. Тож, робимо помол трохи мілкішим. У нас це просто крутілочкою в бункері зерна. Тут, до речі, було майже мінімальне, але, звісно, це все налаштовується. Так, вперед. Спробуємо ще раз еспресо. І щоб все було чесно, тут я теж зроблю на 30 мл, а не як на... Тут, ну, минулого разу там 70 все ж було. Чим більше води проходить крізь таблетку, тим менш вона насичена і менш насичена кава. Так. Так, і це буде наша перша спроба, а от друга буде вже з тим помолом, який... Оце, ну, теж рідкувато, скажімо чесно, так. От, помоли треба ще докручувати. От, але в цій каві вже є кислинка, причому вона, ну, дуже насичена. Тобто це вже ближче до того, що я полюбляю. Причому я б сказав, що наразі вона лимонний лимон, скоріш апельсин якийсь. Так, давайте другу чашечку. Не будемо забувати про прогрівання системи. Тобто Нівона, допустим, до цього робила порцію, Jura простоювала. То може за рахунок ще й температури Нівона нам більше витиснула. О, от тепер цікавіше. Помол явно подіяв. О, це вже воно. І я ж говорю, якщо у вас власна Jura, то, звісно, регулятор докручує ще сильніше. От бачите.
Ну, це те, що треба. Ця кава і легко п'ється, і там присутня кислинка. І якщо додати ще помола, ця машина буде працювати ну, роками, не роками, а по півроку точно ці машини працюють без того, щоб треба знімати, заварника мити. Головний акцент Jura в цьому. Так, тож ми рівняємо, як наші системи спрацьовують. Як мені здається, що на Нівоні трохи краще, ну, тобто в цьому тесті так виявилось точно, але при тому, що на Юрі треба помола ставити меншим. Хоча візуально по таблеткам цього не скажеш. Тобто зараз я перевірю свої думки, але я дивився. Та ну, да, якщо, допустим, і є різниця в помолі, то буквально на один клік між Нівоною і Юрою. Ну, жорнова на Юри відпрацювали десь чашок 500, на Нівоні в принципі нові. Можливо, тут ще питання. От. Наразі в цьому тесті перемогла Нівона. Чи справедливо це чи ні? Ну, плюс-мінус запитання. Я думаю, дивлячись на те, що ці бренди виробляються на одному заводі, і Jura все ж таки вище, то в звичайному режимі, в ідеальних умовах, коли кавомашини обидві нові, Jura зварить краще. Так повинно бути, це більш дорогий бренд. От, десь так. І системи PEP діють. На Нівоні це гарно, що їх три положення. А на Юрі за вас вирішили, коли воно буде спрацьовувати. Ну, на цій моделі так точно. Ну, мені здається, скільки я зустрічав інших Юр, там ситуація та сама. Там система PEP на одних напоях є, на інших немає. То вона або витискає максимум смаку, або ні, це за вас вирішили. От. Тож так. Якщо ваша машина має PEP-систему, це круто. І вона зварить кращу каву. Тож так, дякую за увагу, до побачення.